На Дніпропетровщині відбувся турнір на підтримку Збройних сил України. Провели змагання з класичного боксу і поєдинки на голих кулаках. Турнір підтримав Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського “Солідарність”. Також організатори влаштували аукціон. Всі зароблені кошти передадуть на потреби наших військовослужбовців. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
На рингу зустрілися професійні бійці з багатьох областей України. Шість поєдинків відбулося за правилами класичного боксу. І ще п'ять на голих кулаках. У перервах між боями відбувався аукціон, на якому було представлено чотири лоти. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського “Солідарність” долучився до свята спорту і підтримки наших захисників і захисниць.
Ми сподіваємося, що сьогодні завдяки цьому заходу ми зможемо зібрати кошти для наших захисників і передати їм, бо це дуже потрібно. Ми завжди підтримуємо такі потужні спортивні заходи, тому сьогодні це не виключення. Сьогодні спорт та підтримка наших захисників – це крок вперед, це дуже велика допомога.
На аукціоні було розіграно камеру від збитого ворожого безпілотника «Орлан». Цей дрон українські захисники збили ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також організатори виставили на торги три лоти від абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика. На кожному з лотів є автограф українського боксера. Відомий український боксер особисто записав декілька роликів, на яких підписує і передає свої речі на аукціон.
Завдяки нашому чемпіону Олександру Усикову, його великому серцю було нам передано три лоти. Це боксерські рукавички, це медаль його в єдиному екземплярі, як і боксерські рукавички, і його тейпи. Мета цих лотів – це зібрати кошти на системи РЕБ для сто другого бату Новомосковська. Хлопці, які воюють на самих гарячіших напрямках, є величезна нужда саме в ребах, вони до нас звернулися і сказали: допоможіть. Ціна одного репу десь приблизно двісті сорок тисяч гривень. Благодійний фонд Олександра Петровського завжди поруч, завжди е, рядом, і він е, завжди допомагає.
На турнір запросили воїнів, які долучилися до масштабного проєкту для ветеранів «Титани ю ей». Його ініціатором став начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Я хочу сказати, що сьогодні були присутні титани тут, такі як я, ті, що втратили в тому числі кінцівки з ампутаціями. І вони своєю незламністю, своєю силою волі показують, що треба завжди йти вперед.
Тому я вдячний всім організаторам, вдячний Сергію Петровичу Лисаку за цей проєкт і вдячний за те, що ви всі є і підтримуєте нас, військових і ветеранів. Велика вам вдячність.
Підтримати наших бійців зміг кожен, хто був присутній на цьому турнірі.
Це про незламність та міць української нації. Ми щиро вдячні організаторам заходу за активну участь та за підтримку обласного проєкту «Титани ЮА», які були, який був ініційований очільником області Сергієм Петровичем Лисаком. І ми бажаємо, нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Представники спортивного клубу «Арена» також завітали на благодійний захід, щоб підтримати наших захисників і зробити свій внесок у майбутню перемогу.
Арена «Вульф», в принципе, на постоянной основе поддерживает спорт и различные спортивные соревнования, спортивные мероприятия. Соответственно, мы здесь благодарим также благотворительную организацию «Солидарность», а именно Петровского Александра Владимировича, который всегда поддерживает и спортивные, и благотворительные мероприятия. Мы надеемся, что данные средства, которые соберем при розыгрыше ранее указанных лотов, будут являться весомой помощью нашим военным. Ощущают, во-первых, благодарность, благодарность спортсменам, что все-таки в такое нелегкое время находят силы, сохраняют свое стремление спортивное. То, что они свои силы сегодня направили в сторону помощи военным, это тоже очень ценно, это очень важно, это правильные патриотические взгляды у населения нашего.
Кожний поєдинок запам'ятався по-своєму. Тут було все: прямі влучання у голову, нокдауни, технічні нокаути, дострокове завершення бою і перемоги за рішенням суддів. Всі бої проводилися за правилами боксу.
Я, як головний суддя, маю свою суддійську колегію. В нас є два рефері та також два бокових судді. Три судді завжди приймають рішення про перемогу того чи іншого спортсмена. Бокс в нас триватиме, як по правилам АІБА, три раунди по три хвилини. Це займе десь около дванадцять-тринадцять хвилин одна пара. Голі кулаки, там дуже велика інтенсивність цього поєдинку, тому вони проводяться три раунди по дві хвилини.
Тренер з боксу Тимур Козахмедов приїхав зі своїм підопічним із Запоріжжя. Розповідає, що прибули на шоу, щоб показати високий рівень боксу, здобути перемогу і підтримати наших захисників.
Насправді це дуже важливо, насамперед допомога, а по-друге, те, що люди не забували, що коли проходять такі вечора, що вони всі спрямовані для того, щоб допомогти якось нашій армії. Нам запропонували бій за півтора тижні до вечора, тому ми погодились.
Арман був в формі і тому швидко набрали форму та приїхали сюди за перемогою. шістдесят дев'ять кілограмів будуть боксувати суперник Алік Абрамян. То такий досвідчений боксер, я колись з ним спарингував, коли готувався к боям.
Поєдинки на голих кулаках відрізняються від класичного боксу своєю інтенсивністю та більш жорстким видом ведення бою. Олег приїхав на благодійне шоу з Кам'янського. Він відкрив змагання з кулачних боїв.
Решил выступить, потому что заявлялся в клан, э, это Киев. Сделали отказ, а здесь увидели как раз, что есть история, можно попасть. Вот заявились, меня взяли. Ожидали выйти и как бы показать лучше свое мастерство, а он покажет свое и ну, победил сильнейший. Эмоции как и до боя, как и после боя нету. Я на спокойном, лайт, просто лайт. Я кайфанул просто от этого мероприятия. То, что я выступил, я ну, своим здоровьем как бы рискую, но ребята так же само своим здоровьем рискуют. Так что тут как бы обоюдно у нас. Они по-своему, мы умеем драться, мы будем так помогать.
Глядачі з цікавістю і зосередженістю дивилися поєдинки, охоче підтримували спортсменів.
Дуже адреналіново. Це багато моїх знайомих сьогодні виступають. Я вболіваю за багатьох із них. Вони пропагандують спортивний образ життя. Тому да, я вболіваю за своїх друзів, дуже заряджаю емоціями. Хочеться займатися спортом, хочеться допомагати нашим військовим, донатити, більше залучатися, тому що ну, це дуже-дуже важливо в наш час.
За підсумками аукціону найдорожчим лотом стали боксерські рукавички з автографом Олександра Усика. В них вже абсолютний чемпіон готувався до поєдинку з Тайсоном Ф'юрі.
Три! Продано! тридцять шість тисяч доларів! Виходь сюди! Що ти сидиш? тридцять шість тисяч доларів! Красавчик! Дай тобі руку пожму і мить не буду зараз. Да голосніше, давайте оплески!
За словами організаторів, в рамках благодійного шоу на підтримку захисників вдалося зібрати два мільйони сто тисяч гривень. Цього повинно вистачити, щоб придбати і передати хлопцям на передову дев'ять систем радіоелектронної боротьби. Реби – це сучасний захист життів наших захисників. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.